Друзі, вітаю! КАН забудовник почав рекламувати новий ЖК БІОРИТМ. Цікавий формат буде, щось на кшталт Тетріса, але вже там буде порядка дев'яти будинків. Це з самих ключових моментів, які відокремлює його від Тетріса, тому що вони кажуть, що вони зроблять краще, ніж Тетріс, а мені Тетріс більше подобається, тому що це більш про камерність, про унікальність, про преміум сегмент. Там вже буде дев'ять будинків, більше сусідів, комусь це буде ок, але по ціні ми поки що також не розуміємо, яка буде ціна фінальна. В квітні тільки почнуть розповідати, зараз формується база потенційних інвесторів, і за цього поки що така інтрига. Локація відносно цікава, це біля Ocean Plaza. Комусь буде ок, це не історичний центр, але при цьому де ще таку махіну збудувати.